Дякую, мої дорогі, що тримаєтесь. Дякую моїм близьким, що тримаєтесь. Дякую президентові, що тримається. Особливо подяка ЗСУ, що захищають і перемагають. Дякую Богові, що захищає і на нашому боці. Дякую тим людям, з ким я працюю, адже практично всі з розумінням ставляться до відсутності інтернету і тепер плаваючого графіку нашої роботи і електрики. Одиниці ведуть себе неадекватно. І їм я дякую, адже ви мої найвищі вчителі. Ваша дратівливість, образливість про багато що мені змогли розповісти. Щира подяка вам. Тримаймося, тримаймося, тримаймося. Бережи, Боже, найбільше наші серця. Дай нам стійкості, дай нам терпіння, розуміння. Помолимося за тих, кого вже нема, кого забрала ця проклята війна. Помолимося, подякуємо їм за те, що вони пішли перед нас. Але і ми, якщо потрібно, підемо за вами, але не станемо рабами цих нелюдів, що гвалтують мужчин і дітей. Це раса підарасів. Вибач мене, Боже. Це просто жах. Але електрикою, водою та й всім іншим, холодом, я думаю, що не зламати цей народ, людство, не зламати зло. Хоча людство і породило то зло, але зло лишається злом. А як в кожній кажеться за ці, зло завжди програє, а добро отримує перемогу. Отже, слава Україні!
Слава ЗСУ, слава нації. Капець Російській Федерації. Я дуже тішуся тим, що в мене за останні пару днів після того, як я подякував Богові про новини про Лавру, пішло десь біля 100 людей з Фейсбук. Це рашистські морди пішли. Я вам дякую. Я звертаюсь до своїх підписників. Якщо я вас дратую і дратує моя позиція, то вона не буде змінена ніколи. Тому отам туди пішов російський корабель. Вам за ним. Відписуйтесь. Па-па.